Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі ProBusiness.ua і сьогодні ми продовжуємо нашу розпаковку 117 пакунків від Укрпочти, які я купив, власне, на аукціоні Прозоро за 14 тисяч гривень. Давайте подивимося, що ми знайдемо тут сьогодні. Сьогодні у нас ось такі пакунки. Сьогодні в нас не тільки жовті пакети, а, є і ось, та, ось такі штуки, дуже стрьомні, і є ось такі пакети. І пропоную розпочати саме з цих а, пакетів. Вони начебто прозорі, але вони прозорі не до кінця і не дуже зрозуміло, що все ж таки там є. Беру свій кухонний ніж, бо, як ви знаєте, той я загубив і поїхали. Тут у нас. Ага. Тут у нас спортивна сумка абі-баса. Так, ну, слухайте, це вже щось. Це вже щось нормальне. І вона, до речі, схожа на те, що вона нульцева. Як я здогадався, дивіться, коли ось так ми бачимо замочки, це означає, що нею ще не користувалися. Я буду першим. Так, окей. Открив, все працює. Так, а є а, ремішок на плече. Ні, ремішків, а ні, є, є і ремішок на плече. Ну, однозначно, це не оригінальна сумка Adidas. але, тим не менше, це хоча б щось практичне, як на мене, тому. Плюсуємо, подивимось, за скільки ми її знайдемо. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Мені здається, що трішки світла не вистачає. Додав трішки світла в кадр, має бути краще. І перш ніж відкрити наступну, хочу нагадати, що все, що ми знаходимо в розпаковках, ви можете придбати. Якщо вам щось сподобалося, в описі під відео є. Посилання на групу в Телеграмі. Заходьте, пишіть, обирайте, купуйте. А я продаю все ну, фактично в 2-3-4 рази нижче того, скільки воно коштує в нас в Україні, аби для того, щоб хоч щось просто відбивати від того, що я витрачаю на посилках. Тому що я зрозумів для себе, що на OLX мені буде складно продавати весь цей об'єм. Переходимо далі. Так, у нас тут ще один пакунок прозорий, тому я хочу з ним завершити. Так, і слухайте, сьогоднішні розпаковки мені більше подобаються. Бананка. М -м -м. обична чорна бананка. Одне відділення, нічого більше немає, грошей немає ніяких. Але тим не менше без бренду. але ну, Схоже на те, що нова, не знаю. Може, може юзана. Я не можу сказати. Але ну, так, на вигляд, наче начінуть. Така бананка. ну непогано. Це краще, ніж що у нас там в попередньому разу було. Ручки різні, це однозначно буде краще. Добре, зараховуємо і йдемо далі. Так, пропоную далі відкрити щось дуже стрьомне. Чорний пакет. А, ось така в нього форма. Ну, ну, Або тут щось дуже побите, або я хезив. Так, відкриваємо. Так, Ага, тут дві частини. Зацініть. Щось таке? Набор юного риболова. На російській написано. Цена 80 копійок. А, ну це щось советське. Дивіться, тут така штука. Це щось з тих часів. Цікаво. Такого ще ми не знаходили. А, завод Балтика. Ленінград, набор рп 32 Не знаю, що це означає, що коробка тут oh. розвалена. О, ну, Коротше, отака штука. І, мабуть, те ж саме, тільки більше. Така коробка зустрічає. Те ж саме, будь ласка. Тільки тут а, в нас ці. Бльосна, блесна. Не знаю, як правильно. Отака штука. Раз. Два. прикол, Три. І отака четверта. Так, і, і отака штука є. Набор а, блесен. Так, десна, в бруху ходять 4 блесни від 15 до 30 грам. Рибаки. Якщо тут є рибаки, дивіться, для вас тємка Пишіть, забирайте. Можливо, колекціонер. Не знаю, це, це що може бути колекціонними речами чи ні. Яхизи. Якщо це може бути колекційним, то тим паче. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, і ще один чорний пакет. Такий і далі одні жовтики. Давайте його також відкриємо. Ну це взагалі не зрозуміло. Воно наче і м'яке і не м'яке. Пульті якісь. Наче все. Такие кульки. И... Как она открывается? Не знаю, как она открывается. Вот так Так, и смотрите. Это что-то игрушковое. Такой пистолетик. И типа патроны. Как она работает? Ага. И типа... Нормально валить. Прикол. Воно ще й потужне. Не знаю, скільки, ну, скоріш за все, це щось недорого, дивіться як валить, Ну, нормально. Можна буде позаб... До речі, до речі, можна буде цією штукою погратися з котами. Сидиш їм пуляєш і не паришся, вони собі бігають, за ними, граються. Прикольно, вже знайшов практичне застосування. Добре, ми побачили, ми йдемо далі. Так, ну і погнали вот, наші пакети. пластичні, Щось пухле. Пупитка. Давайте подивимось, що тут. Я думав, що це телефон. <ріст> Боже. Що це таке? Це ваги. Да. Ваги на батарейках. А для чогось дуже маленького. Прикольно. В практичності це явно не застосуєш. Це для чогось це, я не знаю. До речі, для цього для ювелірів. О! Скоріше за все це для них. Але я явно не ювелір. Мені це не потрібно буде. Тому виставим це. Окей, йдемо далі. Я жду, коли буде щось десь торохтіти. Мені сподобалось льосна. Так, що тут? Візитка. Гаманець. Ооо! Прикольно. Слухайте. Офігеть! Зацініть. Офігеть, так? Да? Ви вже їх всі побачили, а я ще не бачив, мені цікаво. Прикольно книжка з марками. Слухайте, у нас сьогодні якась дивна розпаковка, нетипова. Прикольно. Можливо тут навіть щось є колекційне, правда, я в цьому нічого не розгораюся. Але сам факт того, що якщо тут щось може бути колекційне, це може коштувати грошей якийсь. А може і ні. Зараховую, ну, це, мабуть, ніяк зарахувати, я не знаю просто, як це зарахувати. Тут їх в одному пакетику їх там по 10 штук. Тому я не знаю, як це можна зарахувати, як це можна порахувати складно хз. Хази... Ну, я не знаю. Подивимось, я погуглю, пошукаю і щось та й Так, ідемо далі. Такий облизок, вообще. До речі, щось старопит. Не знаю, що тут. Та ладно. Пада! <різь> да. Слухайте! Якби... Якби я в цьому щось понімав, єдине, що я знаю, що тут потрібно шукати клейма. <рі> ну, слухайте, тут. ой, щось отпало. Так, ну, коробочка понятна. Це ці як їх запанки. Ну, наче, я не знаю, ну тут же ж мають бути клейма, правильно? Що, типу, 925 проба всі ділаш, якщо це срібло, але нема. Ну, я, по крайней мере, не бачу нічого. Якийсь значок такий. І ще одні запонки. такі. А, вони різні навіть. Отакі. Дві розпарні запонки. Ну, я не бачу ніяких клейм. Ну, це точно не срібло. Ладно, це ще можна було б сказати, що це срібло. Але то точно ні. І що в нас упало? Це. Тока штука. Не знаю, зажим для грошей чи що це. Я хизи, чесно вам скажу, <смі> мені на початку подобалось більше, ніж зараз. Не знаю, що запамки стоять. Я просто думаю, наскільки це буде складно все знайти по ціні, і як це зараховувати по ціні, я не розумію, що це таке. Блокнот походу опять. У нас в прошлому випуску був, був блокнот. Ну точно блокнот. Не слухайте не блокнот. Заценить. листівки. Просто новорічні, отак, отак, так, такий жанр, така тематика. Раз, два, три. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 12 яких, е е листівок. Ну, це практично окей. Дивіться, гарні. Гарні, прикольні. Я думаю, мінімум по 20 грн за штуку можна зарахувати. Я, правда, не знаю, по чому зараз, але просто, ну, типу, якість, неймовірно, прикольна. Якість кайфова. Такою книжечкою. Кайф. Таке, знаєте, воно ну, матове, відчувається, що цупкий папір. По 20 гривень можна спокійно зарахувати, якщо по 20 гривень кожну рахувати, їх тут 12 штук це 240 гривень. Це мені подобається, це непогано. Практично, ось новий рік свята, все ось іде у нас. Що? О, -о, -о, О, щось важке. Новий рік свята йдуть, можна буде подарувати. Стример. Дуже, такие, брудненький мешок. Так, что это у нас, триммеры Да ладно. Прикол. У меня такая в батька была. Че в діда, не помню. В кого точно была, че в діда, чи в батька. В дида, может быть. Короче, это бритва. Прикольно. Складно сказати, ну, скоріш за все, вона не нульцева, враховуючи, що а, тут, коротше, написано: Харків 6105. Це ще виробництво Харків. Прикиньте. Я не знаю, навіть якась зацініть. Марка, а може, це сучасне щось? У нас зараз таке виготовляють. Made in Ukraine. Прикиньте. Офігіти Перший раз в житті бачу. Класс. Оце буде цікаво погуглити. Скільки це стоїть. Ну, вона повністю дивиться мішочок. Підключив, зробив свої діла і пішов. Крутяк. Подивимось. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Так, залишилось у нас три пакунки. Десь мені наживку. Погнали. Окей, 12 було окей, і ще одна пачка, друзі. І ще одна пачка листівок. Ну, ці мені вже явно, 12 штук, ще окей, я знайду куди. Якщо вам сподобались такі листівки, заходьте в групу в телеграмі і ви їх там знайдете. Невже в нас щось буде сезонне? Нічого собі. Типу, пішов сезон і пішли листівки прикольно. Пакет в Там Значит, еще нічого не было. Цікаво. Что це таке? Сейчас закладка выпаде. Якісь часи. Я в часах не шарю теж. А, японські часи ОМАКС написано. От, от, отакий стан. Це, може, щось колекційне теж, не знаю. Окей. Okay. Я тоді так розумію, тут також часи щось. пакет Теж часи. Це якісь вже сучасниця смарти якісь. Да, навіть пленочка є. Не знаю, якісь ноуним смарти. Яких включить. Ну, Тут, походу, чи батарея нема, чи що. Сама дивна офіційна розпаковка. Все те, в чому я не роз... О Боже. Мені страшно. Якісь церковний дзвін чи шове. Я вам серйозно кажу. Максимально дивна розпаковка. Градусник Москва. До речі, показує, що в мене а, в квартирі 30. 2 градуси 31. Ну, це точно не сучасне також. У мене все. Посилки закінчилися, а що з цим робити, я не знаю. По-перше, предмети всі максимально різні, взагалі. Мені сподобалось, як ми стартунули з сумки і бананки, бо це максимально практичні речі. Ту ж саму сумку типу, можна в спортзал носити. Бананка можна також носити, спокійно використовувати. Це прості, зрозумілі речі. Далі, що в нас? Риболовні Снасті? Ну окей, це ще також зрозуміло. Ваги також зрозуміло, а все інше це марки, запанки, годинники, оцей градусник, ваги. Це дивно. Ці 12. Не знаю, чи були кращими, чи були гіршими. Напишіть в коментарях ваші думки, а я, я вже уявляю, наскільки мені буде складно знайти ціни на всі ці речі. У мене на цьому, все всім дякую.